Аби навчання було безпечне. Обласні посадовці обговорили готовність прикарпатських шкіл до нового навчального року. У профільному департаменті стверджують, через відсутність укриттів від 25 до 90% школярів не зможуть навчатися очно.
У Івано-Франківському районі 134 заклади є. І я зразу буду називати заклади, які не мають стаціонарних укриттів, і скільки це відсотків дітей, власне, якщо б не зможуть відвідувати заклади, якщо не будуть проведено певні роботи вами. Тобто це <clears throat> стосується 25% дітей Івано-Франківського району не зможуть відвідувати. Калуський район – це є 40,5%. Коломийський район – 31,5%. Косівський район – 60%, Надвірнянський район – 36 майже відсотків і Верховинський район – це 90%.
У свою чергу надзвичайники обстежили заклади освіти. Як наслідок, понад 300 укриттів у школах не мають належних безпекових умов.
Встановлено, що для укриття учасників освітнього процесу в 308 закладах загальної середньої освіти використовуються найпростіші укриття, що розташовані на перших поверхах будівель. Це в Верховинському 29, Івано-Франківському 93, Калуському 53, Коломийському 77, у Косівському 34 та у Надвірнянському 22. Більшість цих найпростіших укриттів – це є спортивні зали, їдальні, навчальні класи або коридори, які мають віконні отвори, що створюють додаткові фактори ураження та унеможливлюють створення належних безпекових умов.
Кабмін має намір видати постанову, яка передбачатиме посилення стану безпекових умов у школах. Також деякі громади вже підписали угоди з суб'єктами господарювання, які мають укриття. Вони розташовані на відстані не більше 500 метрів від освітніх закладів. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».